Казати, що оці от інстаграм-дівчатка-блогери працюють на розвідку, ну це теж маячня. Тому що якби вони співпрацювали з цими поважними серйозними структурами, ну, по-перше, повірте, що а, в цих структурах зовсім інші стимули та заохочення. Ну не медальками там агентуру свою змушують працювати. А по-друге, ніхто би в цій розвідки їм ніяких медаляк не видавав, тому що жодна розвідка свою агентуру ніколи не викриває. І цілком очевидно, що ці дівчатка з інстаграму будуть викладати ці грамоти в своїх соціальних мережах. І їм якраз для цього їх і видають, щоб створити їм образ таких сьогодні важливих лідерів думок, які продукують правильні думки. А вигідно це тільки політичним правлячим елітам.